Діви, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами на наступному тижні. Так, позитив тижня для дів. Угу. Непогані перспективи, вдалий тиждень. Багато роботи, багато маленьких справ. Давайте прояснювати. Почнемо ми з любовної тематики, звісно. Так, для тих, хто в нас зараз самотній, про що тут йдеться? Суд. Угу. Дивіться, тут ситуація. Угу. Для тих, хто вийшов недавно із стосунків, для тих, хто зараз в процесі розлучення, це розуміння, що ви прийняли правильне рішення. Вам треба буде ще, звісно, поборотися, але те, що ви зараз самотні, те, що ви зараз самі, це однозначно було найкраще рішення, яке ви могли прийняти, діви. І саме це дає вам відчуття щастя і гармонії. Поборотися, звісно, треба буде, для кого актуальна там опіка над дітьми і так далі. Тобто це такий процес не швидкий, але ви все правильно робите. Тут нового знайомства, як такого, в принципі, ну, не бачу. Тут може проходити якісь такі романтичні побачення, тут можуть бути, в принципі, більше про флірт, про емоції, не про щось стабільне. Про комунікацію також, знайомства не на перспективу, а просто знайомства, просто збільшення кола спілкування теж. З цього вже, звісно, може щось вийти. Давайте дивитися для тих, хто в нас, діви, в серйозних, стабільних стосунках. Яка у вас буде ситуація?
Так, сила. Так, тут ви розумієте, над чим вам треба працювати. Але ви задоволені своїми стосунками і ви відчуваєте гармонію. Також тут може йти питання, дивіться, якщо ви хочете дітей, якщо ви на це націлені, то саме час <laughs> у вас все вийде. Загалом тут приємне проводження часу з коханою людиною, тут стабільність і тут бажання йти разом далі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, в різних незрозумілих стосунках знаходиться зараз, яка у вас ситуація, Діва? Так. Тут може проходити вияснення, в принципі, стосунків, але загалом ви хочете зберегти цей союз і хочете бути з цією людиною. Це те, що вам зараз потрібно, те, що ви відчуваєте як частину себе, те, що дає вам гармонію. Тобто тут, в принципі, теж стабільно, якогось конкретного рішення я не бачу. Тут, скоріше, можуть іти якісь розмови, але не більше того. Тут ви більше націлені на емоції, на задоволення і на проводження приємного часу з людиною, яка вам не байдужа. Давайте дивитися стан здоров'я. Як ви будете себе почувати, Діви? Так. В принципі, по стану здоров'я тут може все бути й добре. Здоров'я стабільне. Не бачу тут якихось серйозних проблем. Загалом тут підтримуйте імунітет і підтримуйте це здоров'я на хорошому рівні. Давайте дивитися роботу і заробіток, кар'єру. Для тих, хто в нас зараз не працює, якою буде ситуація?
Так, в принципі, ви задоволені тим, що ви маєте. Тут можуть йти також намагання влаштуватись на роботу, співбесіди, стажування і новий шлях. Тобто тут два варіанти. Якщо ви не працюєте, для вас, в принципі, питання роботи не актуальне, ви задоволені тим рівнем, який ви маєте. Якщо ж ви в пошуку роботи, то зараз активно працюйте над цим. Інтерв'ю, стажування, цим може бути заповнений ваш тиждень. Для тих, хто в нас працює по найму, яка тут буде ситуація у вас? Давайте подивимось. Опа, для тих, хто працює по найму. В принципі, та робота вас задовільняє, в принципі, ви закриваєте всі свої потреби. Але тут може йти бажання вже там якась відпустка чи щось таке. <laughs> Відпочити хочеться, буде багато роботи, дійсно багато справ, ви будете весь час зайняті. Але вас можуть попросити у відпустку. Тут може нависати питання скорочення. Давайте дивитися для тих, хто має свій бізнес, хто фрілансер, хто працює сам на себе. Яка у вас ситуація тут? Так, а у вас все класно, все стабільно, ви задоволені, ви багато працюєте, звісно, ви багато вкладаєте, але у вас справи йдуть шикарно. Тут покращення прибутку, більше працюєте, більше прибутку, і починаєте більше собі дозволяти і відчувати, що так, нарешті я виходжу на певний рівень, на якому я можу дозволити собі набагато більше, ніж я раніше навіть міг мріяти. Тобто тут однозначно можуть йти класні проекти, класні можливості себе реалізувати, вихід бізнесу на новий рівень. Треба буде багато, звісно, прикласти для цього зусиль. І весь цей тиждень ви можете, власне, цим і займатися. Може бути багато якихось зустрічей, багато комунікацій, багато переписок. Але загалом ситуація стабільна. Фінансово вас все влаштовуватиме. Давайте дивитися діви застереження на наступний тиждень.
Так, по застереженню. Я хотіла б тут, напевно, прояснити лицаря кубків. Тут мені цікаво. Давайте прояснимо, що він тут для вас значить. Угу. Дивіться, видно, що комунікація у вас буде здійснюватися з певним таким лицарем кубків, емоційним, мрійливим, в чомусь романтичним чоловіком, який його наміри не зовсім чисті, ви не зовсім їх знаєте і розумієте. Якщо це стосується роботи, будь ласка, обирайте партнерів для своїх проєктів дуже відповідально. Також, чого це може стосуватися? Якщо ви знаходитесь в любовному трикутнику і ви коханець або коханка, то тут та законна сторона про вас дізнається. І ви не зможете більше ховати. Таємне стане явним. Якщо ж ви в такій ситуації, що ви є законним чоловіком або дружиною, ви можете дізнатися тут про адюльтер. Також давайте подивимося пораду для вас. Порада. Десятка пентаклів. Це завжди про акцент на фінанси, на благополуччя, на стабільність, на сім'ю. Тому приділяйте увагу цим аспектам і працюйте на їх благо. Можливо, варто між роботою і стосунками не забувати й про рідних та близьких. Можливо, їм треба буде фінансово допомогти. Ось таким буде тиждень.